Доброго ранку, любі малята! Мене звати Тетянка. Сьогодні я запрошую вас в подорож до весняного лісу. Скажіть мені, будь ласка, які тваринки живуть у лісі? Добре, які ви молодці! Пропоную послухати казку Василя Сухомлинського «Хатинка для вовчика». Тож, слухайте уважно. У великому лісі жило багато звірів, і у кожного була хатинка. Одного разу до цього лісу прийшов вовчик і вирішив теж побудувати собі хатинку. Але яку він ще не знав. Тому став ходити по лісу і придивлятися, хто в якій хатинці живе. На ялинці він побачив білочку і спитав:
Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш?
А білочка і відповідає: У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Вовчику не сподобалась хатинка білочки. Вона була дуже високо. Пішов він далі по стежці і зустрів зайчика.
Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка, хатка?
А зайчик і відповідає:
В мене хатка під горбочком, під ялинкою, дубочком, ще і під кущиком. Не така мені потрібна хатинка,
подумав вовчик. Довго ходив вовчик по лісу, аж раптом побачив на пеньочку їжачка, згорнутого клубочком. Він торкнувся його лапкою та вколовся. Вовчик запитує:
Їжачок, хитрячок, з чого шив ти піджачок?
А їжачок і відповідає:
Із голок та шпичок.
А вовчику знов запитує:
Де хатинка твоя, хитрячок?
А їжачок і відповідає:
Під пеньочком, там травичка і листочки. Не хочеться мені мати хатинку під пеньочком,
сказав вовчик.
Пішов він далі лісом, доріжкою та зустрів лисичку-сестричку. Вовчик запитує.
Здоров, здоров, лисонька, куди йдеш? Скажи мені правдоньку, де живеш?
А лисонька і відповідає. От там моя хатонька, край води. Ти до мене, вовчику, не ходи. Але вовчик підгледів, де живе лисичка, і йому дуже сподобалась її хатинка. Він побудував собі таку саму, але ширшу. І називається його хатинка Лігво. Які ви молодці, малята, як уважно слухали казку. А зараз я задам вам декілька запитань. Скажіть мені, будь ласка, про кого ця казка? Так, правильно. А кого вовк зустрів у лісі? Так, молодці. Скажіть мені, будь ласка, як називаються тваринки, які живуть у лісі? Добре, які ви розумнички. Але вже мені час повертатися додому. Давайте усім скажемо до нових зустрічей на наших з вами цікавих заняттях. Бувайте, малята!